Розглянемо, що таке імпульс тіла, що таке імпульс сили. Почнемо із другого закону Ньютона. Значить, згідно другого закону Ньютона, сила, що діє на тіло, дорівнює добутку маси цього тіла на прискорення, якого надає ця сила. При цьому прискорення з кінематики відомо обчислюється як зміна швидкості поділити на проміжок часу, за який ця зміна відбулася. Якщо цей вираз підставити замість прискорення от сюди, то отримаємо звідси другий закон Ньютона в такому вигляді. Сила дорівнює добутку маси на цей вираз. Виконаємо множення. Для начала я домножу на дельта Т, щоб знаменника не було. Тобто отримуємо F помножити на дельта Т дорівнює маса помножити на різницю швидкостей. Ось такий вираз. Ну і тепер розкриємо ці дужки. Отримуємо F на дельта Т на проміжок часу дорівнює МВ мінус МВ нульове. І так, другий закон Ньютона з отакого вигляду перетворився на отакий вигляд. В такому вигляді його називають другим законом Ньютона, записаним в імпульсній формі. Що являють собою компоненти цього рівняння, яке ми зараз маємо? Значить, добуток сили на проміжок часу, протягом якого діє ця сила, називають імпульс сили. А добуток маси на швидкість кінцеву і початкову називають імпульс тіла. Кожен із цих добутків називають імпульс тіла. Тут у нас входить до складу імпульсу тіла швидкість початкова, тому це початковий імпульс тіла, а це у нас кінцевий імпульс тіла. Значить, я напишу кінцевий і початковий імпульси тіла. Так, ну і тепер, як позначається? Значить, імпульс тіла позначається буквою П. Імпульс сили ніяк не позначається, він буде записуватися от в такому вигляді. Яка розмірність імпульсу сили? Значить, імпульс сили буде дорівнювати ньютон помножить на секунду. На секунду. Або, якщо глянуть на праву частину, ось, то тут у нас кілограм на метр за секунду, тому що маса в кілограмах, швидкість в метрах за секунду. Метр за секунду. Така розмірність імпульсу сил. Імпульс тіла, ось вираз для нього. Це кілограм на метр за секунду. Отак. Так, ну і <clears throat> стосовно другого закону Ньютона, як він тепер звучить. Другий закон Ньютона в імпульсній формі звучить таким чином, що імпульс сили йде на те, щоб змінити імпульс тіла. Тому що різниця імпульсів кінцевого і початкового тіла – це зміна. Оце зміна імпульсу тіла. Тобто від кінцевого імпульсу віднімаємо початковий. Я отак запишу зараз його через P. Дельта Т дорівнює кінцевий імпульс мінус початковий імпульс. От. Це зміна. Можна ще записати коротше F дельта Т дорівнює дельта P, де через дельта P ми замінили цю різницю. Значить, ще раз, оце можна замінити як дельта P. Таким чином, другий закон Ньютона в імпульсній формі. Імпульс сили йде на те, щоб змінити імпульс тіла. Або імпульс сили є причиною зміни імпульсу тіла. Або імпульс сили дорівнює зміні імпульсу тіла. І так, і так можна говорити. Стосовно цього проміжку часу, ще раз наголошую на тому, що дельта Т – це проміжок часу, протягом якого діяла сила F. Оця ось. І протягом цього проміжку часу змінювався імпульс тіла. Ну а тепер, як треба розуміти слово сполучення імпульс тіла? Імпульс тіла потрібно розуміти як, скажімо, кількість руху або запас руху. Отак. Тіла. Це кількість руху. Запас руху. Так. Чому так? Тому що, якщо розглянути формулу імпульсу тіла, то ми бачимо, що до її складу входить маса і входить швидкість. А рух залежить як від маси, так і від швидкості. Чим більша маса, тим довше тіло зберігає свій рух, тобто запас руху в нього більший. Чим більша швидкість, тим, відповідно, також довше тіло зберігає свій рух. Ну, скажімо, оскільки рух і спокій відносні, то те, що стосується руху, те стосується і спокою. Тобто тіло зберігає свій стан тим довше руху або спокою, чим більша в нього маса і чим більша в нього швидкість. Ну, відповідно, чим менша маса, і чим менша швидкість, тим менше зберігає свій стан спокою і руху. Ну, стан спокою тут там взагалі швидкість рівна нулю, там і імпульс дорівнює нулю, получається в цьому випадку 0 вектор. Так, ну от так от. Значить, від обох оцих величин залежить кількість руху тіла. Як це проявляється ну, на яких прикладах, вірніше, можна проілюструвати те, що я тільки що сказав, що запас руху залежить від маси і швидкості. Ну, наприклад, якщо у нас відбувається аварія, стикається легковий і вантажний автомобіль, в яких маси різні, то відповідно швидкість легкового автомобіля змінюється, а значить і імпульс, швидше, ніж у вантажного. Тобто вантажний довше зберігає свій рух попередній, тому що маса в нього більша, а в легкового маса менша, тому і рух свій він змінює швидше. Тобто приклад, який навів, показує, що від маси залежить запас руху. Чим маса більша, тим довше тіло зберігає свій рух. В тому ж числі і спортсмени, боксери або борці, вони виступають у вагових категоріях. Не можна поставити боксера з малою масою проти боксера з великою масою, тому що перевага в масі очевидна буде під час ударів, які наносить боксер з великою масою при нормальній його тренованості, звичайно. Ну і у борців так само. Борець з великою масою вже має перевагу, оскільки він може легше змінити швидкість і рух, скажімо так, борця з меншою масою і побороти його, відповідно. Так, ну оце коротко. Значить, що ми почали? Ми взяли другий закон Ньютона, перетворили прискорення за цією формулою до такого виразу, підставили і отримали той же самий другий закон Ньютона в імпульсній формі. В лівій частині у нас імпульс сили, в правій частині у нас різниця імпульсів тіла. Імпульс сили складається із двох множників: це сила і проміжок часу, протягом якої діє сила.
Імпульс тіла складається з двох множників, це маса тіла і швидкість тіла. І другий закон Ньютона в імпульсній формі визначається як, скажімо, імпульс сили йде на те, щоб змінити імпульс тіла, або імпульс сили дорівнює зміні імпульсу тіла. Тобто причиною зміни імпульсу тіла є імпульс сили. Далі ми розглянемо задачі на імпульс тіла, імпульс сили, а також закон збереження імпульсу тіла.